Вітаю! Всіх цікавить, а що буде далі? Ну, друзі, що буде далі? Будемо жити, а що, а що залишається? Ну, від нас-то з вами нічого не залежить. Ну, от, будь ласка, Володимир Зеленський вже після всього того, що ми побачили, почули про сорок дев'ять років, про дев'яносто дев'ять років, про території, про обмін, про здачу, про капітуляцію, про підписання, про... Коротше, про це все Володимир Зеленський почав давати також коментарі. Ну, це зрозуміло, тому що саме на нього зараз люди дивляться, адже йому потрібно підписувати документи, ну або не підписувати. І так, Володимир Зеленський, зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини і Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знаючи Росію, це друга, ну а там і третя. Я так розумію, спроба поділити Україну. Президент Зеленський. І е, це фактично е, слова після різних, різних е, комунікацій з європейськими партнерами. Ну от, мене завжди турбували ці розмови після е, якихось напрацювань е, Сполучених Штатів Америки. Ми завжди комунікуємо з європейськими партнерами. І е, внаслідок цього, ну, вони, напевно, чи нас обнадіють, чи нам дають, дають якісь такі запевнення в тому, що вони нас будуть підтримувати. І тому а, після таких консультацій е, буває непорозуміння між Україною і Сполученими Штатами Америки. Ось Макрон. Майбутнє України не може бути вирішене без українців, які вже понад три роки борються за свою свободу та безпеку. Ну ось, бачите, Макрон. Макрон виліз звід, звідкись і почав е, поради давати українцям, е, як нам бути, що з цим всім робити. Е, я не знаю, на підставі чого Макрон це робить і яке він має, в принципі, там моральне право. Адже коли Трамп е, намагався реалізувати е, таку дипломатичну лінію з Путіним, то Європа не особливо допомагала. Не особливо. От згадайте дискусії між Францією, Німеччиною, там ще якоюсь країною, а, щодо того, хто Петріот нам дасть, там, ну і так далі. Тобто, м- це не ті люди, які можуть суттєво допомогти Україні. І головне, головне полягає в тому, що це не ті люди, які мають моральне право говорити.
Це країни, які у Російській Федерації закуповували дуже багато енергоносіїв. Кажуть, що на двісті двадцять мільярдів доларів тільки за останні три роки. Це раза в чотири більше, ніж Європа допомогла Україні за цей час. Ну, уявляєте, да? Нате вам один євро і їм чотири. Нормально? А тепер Макрон розповідає, що робити українцям. А, можливо, Макрон і правий, але <clears throat> є ще один момент. А, дивлячись на те, як у Макрона розбираються з людьми, там, водометами там розганяють, б'ють палицями, я б взагалі, ну, от Макрону не дуже довіряв. Знаєте, така собі історія. Він мені подобається, от як президент своєї країни, вміє себе обстоювати, свою державу. Але думаю, що ми самі можемо розібратись, правда? Далі, Володимир Зеленський. Важливо, щоб Росія не, росіянам не вдалося обманути нікого ще раз. Нам усім потрібні, потрібне справжнє закінчення війни та надійні основи безпеки для України і інших європейських націй. Мені от на інші європейські нації, <clears throat> як би це сказати так ввічливо, щоб, ну, слова погані не використовувати, мені байдуже. Мені байдуже. От оце приплітання постійно інші європейські нації, ми вже побачили, що вони не збираються брати участь у цій війні. Володимир Олександрович, ми побачили, вони не збираються. Вони, вони не напали на Російську Федерацію, вони не перемістили навіть туди військ, свої війська. Вони імітували тільки свою участь. Подивіться, як себе поводить Європа, подивіться, як себе поводять а, навіть країни Балтії. Як тільки там жареним десь запахло, вони от одразу миттєво зникли. Пам'ятаєте цю Кая Каллас, вона там в Європі за щось відповідає, яка вона була смілива, там вона багато розповідала. Потім тільки була погроза, що можуть замкнути там, де Калінінградська область, там невеличкий проміжок, там шістдесят кілометрів чи щось таке. Зразу вони випилялись, риторика змінилася, все. А пам'ятаєте, колись Латвія санкції наклала на е, транзит е, з Російської Федерації до Калінінградської області. А Російська Федерація показала такий кулак. І Європа сказала так: Латвія, ну давай не випендрюйся, знімай санкції. Володимир Олександрович, ви ще, ну, ви ж бачите, які вони. Це не союзники. Це не союзники, це партнери. Для чого в одній тезі про українців, які дійсно страждають, які дійсно живуть під бомбами, для чого приплітати туди європейські е, нації? Для чого? Вони живуть, не знаючи про війну в Україні.
Я вам більше того скажу, в Європі у багатьох країнах дешевше все, ніж у нас, спокійніше набагато, ніж у нас. Вони не збираються воювати, вони й не хочуть чути, що... Ну, це, знаєте, це от як війна б там десь ішла там в Афганістані, їм кажуть, от, ну от, безпека афганського народу і Китаю. І Китай би сказав, <clears throat> це тут до чого? Ну, це виглядає приблизно так само. Європейські структури і Європа в цілому вже давно, вже давно показала, що вони будуть самостійно все робити. Без нас. І не потрібно для них нічого за них розписуватись. Ну і, знаєте, на додачу до всього. А, сьогодні з'явилася інформація, власне, вже про території, як що будуть, можливо, ділити. Навіть а, Інститут з вивчення війни опублікував там деякі моменти, пов'язані з тим, як може пройти лінія розмежування. Будемо слідкувати. Обов'язково. Ми з Сані будемо слідкувати. Але я хотів би все ж таки попросити тих людей, від кого залежить рішення в державі, будь ласка, думайте тільки про український народ. Не потрібно думати ні про які європейські нації. Вони, вони самі розберуться. Вони про нас не думають. Вони роблять вигляд, що вони про нас думають, це правда. Вони допомагають трішки, це теж правда. Але це не та допомога, яка може вирішити цю війну. І Макрон не направив ні одного свого солдата, ні один свій легіон для війни в Україні. Ні один. Тому давайте поменше будемо слухати Макрона, Каї Каласів і Урсули дер фон дер Ляєн. Давайте будемо слухати український народ. Можливо, і український народ варто запитати, що сьогодні обере український народ? Який шлях розвитку подій? Не забувайте підписувати, ставати спонсором каналу, писати коментарі. Бережіть себе.